Вітаю вас на каналі Педагогічний Хаб. Сьогодні ми познайомимося з двома сервісами, як швидко видалити фон зі свого зображення, для того, щоб вставити до презентації його або на дошку Jamboard. Перший сервіс – це Remove. Не треба реєструватися і не треба входити. Лише треба завантажити своє зображення, в якому потрібно видалити фон або вставити URL, де знаходиться це зображення в інтернеті. Завантажуємо зображення зі свого комп'ютера, і сервіс автоматично видаляє тло. Тло видалено. Далі зберігаємо на свій комп'ютер. Зберігаємо. І наша світлина вже без заднього фону. Можна використати цей сервіс. Як його знайти? Нижче буде під відео посилання на цей сервіс.